Ніколи не купуйте плойку в KSUU__STORE, якщо ви не хочете класну і сучасну укладку, як у мене. Основні помилки при укладці на оцю плойку. Помилка номер один. Коли ми беремо і накручуємо нашу прядку, не крутіть одне на одне, розподіляйте по всьому полотну. І тоді воно буде прогріватися, і ви отримаєте той бажаний результат підкручених кінчиків. Помилка номер два. Якщо ваше волосся димиться на плойці, це круто, тому що воно живе. Помилка номер три. Щоб ваші кінчики не були, наче їх корова пожувала, обов'язково треба крутити оцю штучку, яка вам послабить оцей зажим. І помилка номер чотири. Витримка нашої пряді на плойці мінімум шість-вісім секунд. Не треба одразу прочесувати прядку, яку ви накрутили. Експериментувати з KSUU__STORE легко, безпечно та гарно.